Дітки переселенців та учасників бойових дій отримали можливість провести незабутній відпочинок у Франції. Це стало можливим завдяки співпраці Львівської облдержадміністрації з іноземними партнерами. І тепер на малечу чекає 2 тижні літнього дозвілля у таких містах, як Монпельє, Томблен, Агд тощо.
Я очікую чогось грандіозного та дуже цікавого. <laughs> Очікую, що знайду собі багато нових друзів і буде весело.
Моя мрія здійснилася. Я дуже хотіла попасти в Францію. І я очікую, що буде дуже весело. І я знайду друзів.
Загалом на відпочинок за кордон вирушили 100 діток віком від 8 до 15 років у супроводі вихователів та медиків. Батьки кажуть, що це унікальна можливість для малечі отримати безцінний досвід та просто весело провести час. Але відпускати їх у іншу країну все одно важко.
Звичайно, хвилювання є, але я думаю, все буде добре. Все буде добре, діток багато. Думаю, все буде добре.
Приїхали сюди як переселенці, у нас там окупована територія, і нам предложили її відправити сюди до Франції. Вперше теж їдемо. В нас там були, але сюди вперше. Ми взагалі за кордон вперше вона вирушає. Хвилювання, не знаю, дуже велике.
Діти автобусами доїдуть до Перемишля, а звідти їх забере французька сторона. Усі витрати на відпочинок за кордоном на себе теж беруть іноземні колеги. Представники Львівської облдержадміністрації розповіли, що чимало країн ЄС відгукнулося на їхнє прохання прийняти в себе наших діток.
Минулого місяця зателефонував, до прикладу, пан посол Республіки Хорватія, пан Кирилич, який запропонував оздоровити на одному з, скажімо, відпочинкових комплексів в таборі дитячому 30 дітей. Тобто і так кожен.
Вже готують наступну групу дітей, яка через тиждень відправиться на відпочинок до Хорватії. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.